Доброго дня, шановні слухачі. Продовжуємо розв'язувати математику. Збірник Д П А дев'ятий клас, Мерзляк. Варіант п'ятнадцять, частина два. Номер два один. Розв'язати нерівність, яка у вас на екрані. Тобто різниця дробів більше за дріб. Дивимося, що в нас в чисельник, в знаменнику першого та другого дробу чотири та п'ять і десять. Да? Якщо зводити до спільного знаменника, тобто, бо ми знаємо, що операція з дробами це одна із, це зведення до спільного знаменника. Тут був би спільний знаменник двадцять. Я пропоную відразу на двадцять помножити, щоб у нас не було дробів. Тобто двадцять помножити на перший дріб. двадцять поділити на чотири, лишається п'ять. Тобто чисельник першого дробу буде домножатися просто на п'ять. Буде п'ять помножити на п'ять ікс, відняти три. Далі мінус двадцять і п'ять скорочується. Тобто чисельник другого дробу буде домножатися на чотири. Буде мінус чотири, що множиться на три мінус х. Переносимо все вліво, мінус двадцять поділити на десять це два, тобто третій дріб у нас буде домножуватися на два, тобто мінус два помножити на два мінус х. І це буде більше за нуль. Розкриваємо дужки, зводимо подібні. п'ять на п'ять ікс буде двадцять п'ять ікс, мінус п'ять на три п'ятнадцять, мінус чотири на три дванадцять. Далі тут буде вже плюс чотири ікс, мінус чотири і плюс два ікс, і це все більше за нуль. Зводимо подібні двадцять п'ять ікс плюс чотири ікс плюс два ікс разом тридцять один ікс. Далі мінус п'ятнадцять мінус дванадцять, це у нас мінус двадцять сім і мінус чотири мінус тридцять один ікс більше за нуль. Тепер у нас тридцять один ікс лишаємо, тридцять один переносимо, мінус тридцять один перенесеться як тридцять один. Тепер у нас х буде більше за тридцять один поділити на тридцять один, тобто одиниці. Х належить проміжку від одиниці, не включаючи, до плюс нескінченності. Наступний номер два два. Е, потрібно спростити вираз. Ну, спочатку почнемо із дужок. Да, у нас різниця дробів зведення до спільного знаменника. Спільний знаменник буде п'ять ем мінус два, що множиться на п'ять ем плюс два. Відповідно, додаткові множники до першого буде п'ять ем плюс два, тому що п'ять ем мінус два вже є, а до другого буде п'ять ем мінус два, тому що п'ять ем плюс два є. Тобто п'ять ем плюс два на п'ять ем плюс два це буде п'ять ем плюс два в квадраті відняти п'ять ем мінус два на п'ять ем мінус два, це буде п'ять ем мінус два в квадраті. Ділення заміняємо на множення. двадцять ем йде в знаменник, дванадцять мінус сімдесят п'ять ем в квадраті можна винести трієчку. Буде чотири мінус двадцять п'ять ем В квадраті. Продовжуємо. Спільний знаменник, пер, знаменник першого дробу, вірніше, переписуємо п'ять ем мінус два на п'ять ем плюс два. Далі ось тут можна піднести до квадрату, звести подібні, е, кожен із, а можна побачити, що тут квадрат мінус квадрат, тобто різниця квадратів, скористатися формулою різниці квадратів. Тобто оце умовно А, оце Б, А мінус Б на А плюс Б. Тобто п'ять ем плюс два відняти п'ять ем плюс два, тому що віднімаємо, значить знак змінився, помножити на п'ять ем плюс два плюс п'ять ем мінус два. Так, помножити. двадцять ем лишається. А ось тут три помножити чотири мінус двадцять п'ять ем квадрат, це у нас формула різниці квадратів, тобто два відняти п'ять ем на два додати п'ять ем. Тепер помічаємо таку аналогію, що два плюс п'ять ем і п'ять плюс п'ять ем плюс два це однакове, від перестановки суми, е, доданків сума не змінюється. А ось тут е, потрібно переставити місцями, щоб скоротити, тобто винести мінус. Ось тут буде помножити на мінус, умовно мінус з'явиться, да? І ось так можна скоротити. Тобто дорівнює риска дробу. Ось тут у нас повністю скоротились, тобто одиничка лишилась, тут двадцять ем. Я ось тут запишу з цього боку двадцять ем, тут одиничка. З цього боку лишилося мінус три, тому що ми мінус винесли, переставили місцями і скоротити. Дивимося, що ось тут. Тут п'ять ем мінус п'ять ем скорочується, лишається чотири, помножити. Далі два мінус два скорочується, тут буде десять ем, тобто помножити на десять ем. Тепер наступна ситуація: m та m скорочується. десять та двадцять скорочується, лишається два та один. чотири і два також скорочуються, один та два. Помічаємо, що в знаменнику лишилась одиничка, тобто один на один, а в чисельнику два на мінус три, тобто мінус шість. Мінус шість на один, це буде просто мінус шість. Продовжуємо номер два три. Потрібно знайти значення виразу. п'ятнадцять в степені чотири помножити на п'ять в степені мінус шість, в чисельнику знаменнику сорок п'ять в степені мінус три помножити на три в степені дев'ять. Е, ну, тут можна піти декількома шляхами. Давайте розкладемо сорок п'ять та п'ятнадцять, оскільки це складні числа на прості, тобто на п'ять та на три. п'ятнадцять, відповідно, це п'ять помножити на три.
В дужках за дужкою степінь чотири помножити на п'ять в степені мінус шість. А сорок п'ять це у нас п'ять помножити на дев'ять або п'ять помножити на три в квадраті і в степені мінус три помножити на три в дев'ятому. Для чого ми це зробили? Тому що у нас тут п'ять і три є прості ці числа, щоб потім, скажімо так, перевести в дію зі степенями. Дорівнює. Так, п'ять в степені чотири, тому що при піднесенні степені, при піднесенні добутку кожен е, множник підноситься, тобто п'ять в степені чотири помножити на п'ять в степені мінус шість. При множенні степені додаються. Додати мінус шість. І помножити на три в степені чотири. З чисельником розібралися. Знаменником п'ять в степені мінус три помножити на три в степені два на мінус три це мінус шість і додати дев'ять. Дорівнює. Наступна дія. чотири відняти шість це буде п'ять мінус два. Я, з вашого дозволу, прийму риску дробу, тобто напишу п'ять мінус два. Тепер у нас тут п'ять мінус три, оскільки ділення, то значить ми маємо при діленні відняти мінус, але відняти мінус три, тому що степінь мінус три. Це вже у нас буде степень п'ятірки. Помножити на три в степені чотири, при діленні віднімаємо, рахуємо мінус шість плюс дев'ять, це буде три. Тобто чотири мінус три. Тепер далі. п'ять буде в степені мінус два плюс три, тобто в першому, і на три в першому. Тобто просто буде три помножити на п'ять, тобто п'ятнадцять. Тобто результат виконання множення та ділення, відповідно, в даному виразі в результаті отримаємо число п'ятнадцять. Дякую за увагу.